Дивіться, як себе почувають наші сьогодні привезені каченята з тими каченятами. Як вроді би вони і тут вже й були неділі дві разом з ними. Да, вони трошки, якщо ви бачите, виділяються, вони крупніші більш, але нічого страшного. Біленькі. Все трошки вже відходять, вже ходять по такій загородці. Вже не бояться, не кидаються, як вони були спочатку гуртом друг на друга налазили, в куточок забивалися. Як кажуть, все, що не робиться, все до найкращого. Але ми надіємося, що ми піймаємо цього пацюка, той, хто нам так навредив. Капкани наші стоять вже 2 дні. Ото так. Також хочу вам показати. Дивіться, посадили. Ми з дружиною посадили на Петра і Павла. Тут картоплю молоду вибрали, посадили огірочки. Вон повсходили. Сьогодні ось прополим трошки їх. І будуть у нас молоді огірочки у нас. Сапочка у нас працює, огірочки у нас ростуть. Діло продвигається. Ті качки у нас сидять. Сьогодні цілий день тепло, гарно. Наші качата вже 5 днів знаходяться з тими, що у нас залишилися. Все, вони знайшли общу яку розмову, дружба, мир. Сидять, їдять і ростуть. Йдемо вправлятися. Вже під вечір. Погода нас не балує. Цілий день іде дощ. Я сьогодні 5 годин ранку встав і заніс, ось дивіться, хочу вам показати. Оце на зиму Полинь. Оце поріжу десь отак напополам і буду давати кроликам, щоб не було в них якогось ні поноса, такого нічого. Це така їм, як правильно сказати, травка для здорового їм життя. Вони полинь дуже люблять, хоча від цієї полині такий запах стоїть в крольчатнику. Ну нічого, потерпимо. Ми їх тоді поріжемо, я в мішки поскладаю, закручу, щоб пиль не сідала на них. І все, і буде їм на зиму это. На зиму такі, як от вітаміни і лічення. Так, по крольчатнику у нас нічого. Сьогодні дзвонили, казали, приїдуть за кроликом. Щось. От ще така й погода. Так, нічого такого не у мене нового немає. Дітвора росте, он. Мамка наша ось. Я вже маточники позабирав. Все. Новенького поки нема нічого. Кормушечі, поїлочки ми з вами помили. Ось дивіться, бачите, все одно вже пиль припадає і не скаже щось. Бачите, що вже ми їх мили. Тут теж новенького нема нічого у нас. Кури підростають, квочка сидить на яйцях. Петушок он козирьком ходить. Самий діловий. Поки так. Всім доброго ранку. Зараз пробіжимося по нашому господарству, подивимося, що змінилося. Вчора був буревій такий, поваляв. Ну все ж, наші помідори попадали. Я вже зранку підв'язав інжир. Одну ветку зламало нашого здорового баклажана. Впала вона. Ці стоять білі, там теж білі ростуть. Так, кавунчики у нас теж вони ростуть.
Трішки буде. Так, качата у нас. Уже їм неділя в нас. Не неділя, брешу, а десь 9 днів. Все вони їдять, п'ють і ростуть. Петушок наш кукуріка вже з 3 годин ночі спать не дає. Ну, груші ростуть, таку нема нічого. Інжир ось вам покажу, дивіться. Інжирчик теж росте. Шовковиця теж. Помідори он стоять червоні. Будемо сьогодні або завтра вже обривати і на томат. Зараз пробіжимося по крольчатнику. Так, покажу вам. Я вже сьогодні зранку встав, вже прибрав нашу Васі. Вася наш сидить там тепер красавець. В чистоті і порядку. Скажіть щось на камеру, Вася. Вам дуже сподобалося. Щось каже, але ми не чуємо. Так, Вася у нас чистий. Клітка чиста. Тут хлопці теж чисті. Так, тут я вже, дивіться, сіна забив. Кролики їдять. Все. Сидять і радуються життю. Ці в нас ростуть. Ви в нас ростете. Мамка відпочиває. Чого тебе бок мокрий? Курка яйця несе. Так, наші шахтерики. Сидить там, дивіться. Топче. Ну, видно, що самий наглий буде. Ну, даже не боїться. Сидить собі і топче. Виноград наш теж он поспіває. Рози цвітуть.
Це виноград дав мені дядько років 3 назад. Каже, посади, дуже добрий. Його приткнув, він прикопний. На перший рік нічого, на другий рік він підмерз, одна грона була. А цей рік я прикопав і вийшло у нас. А так як я ж 3 дня сам ще на господарстві, у мене ось ще така живність на мені. Скажи ж на камеру, що то. Только жрешь. Ты только жрешь. Да? Ну, только жрет. Еще ось ж тоже. Вон двоє. Бешених, бачите? Так, пішов я їм давати їсти. Вони мене скоро з'їдять.